Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, як цікаво і захопливо зануритися у світ улюбленої казки. Тож група «Квіточка два» пропонує зануритися у світ української народної казки «Півник і двоє мишенят», яка є справжньою знахідкою для творчого розвитку дошкільнят. Щоб краще відчути історію цієї казки, ми розіграли її за допомогою настільного театру. Але спершу пригадаймо, з чого починалася наша казка. Діти із задоволенням слухали казку. Під час читання казки використовували магію голосу, передавали емоції героїв, максимально залучали дітей до обговорення. А після читання та активного обговорення перейшли до інтерактивної ігрової та творчої діяльності, підібрали та створили героїв і декорації для казки, ліпили атрибути, обігравали казку за допомогою театру помпонів та настільного театру. Ця казка захопила не лише цікавим сюжетом, а ще мала глибокий повчальний зміст. Вона вчила дітей важливим речам – працьовитості, відповідальності, взаємодопомозі та справедливості. Тож нехай казки приносять радість і навчання нашим дітям.